Народився вам Спаситель. Цар слави принизив себе, прийнявши людську природу. Земне середовище, котре оточувало його, було грубим і відразливим. Слава його була прихована, щоб увага людей не зосереджувалась на його величі. Він відмовився від усього зовнішнього блиску. Тільки краса небесної правди повинна привертати тих, хто бажатиме йти за ним. Характер Месії вже давно був провіщений у пророцтві, і він бажав, щоб люди прийняли його на основі свідоцтва Божого Слова. Ангели дивувалися великому плану спасіння. Вони спостерігали за тим, як народ Божий зустріне його сина, що прийняв людську природу. У храмі щоденна ранкова і вечірня жертви указували на Агнця Божого, але й тут не готувались, щоб прийняти його. Священники і вчителі народу не здогадались, що найбільша подія віків незабаром відбудеться. Вони бездумно повторювали молитви і виконували культові ритуали, але засліплені гонитвою за багатством і світською славою не приготувались до об'явлення Месії. Подібна байдужість охопила весь ізраїльський край. Егоїстичні і захоплені світськими проблемами люди залишалися осторонь тієї радості, яка панувала на небесах. Лише декілька осіб прагнули побачити невидимого, і до них прийшли посланці з небес. На полях, де колись хлопчиком Давид пас овець, тепер вночі стерегли свою отару пастухи. У ці тихі години вони говорили про обітованого Спасителя і молилися про прихід царя на престол Давидів. І ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». При цих словах видовище слави сповнило серце пастухів. Визволитель Ізраїлю прийшов. Вважалося, що його прихід – це слава, влада і торжество. Але ангел повинен був приготувати пастухів до того, що вони признали свого Спасителя і в бідності, і в приниженні. «Ось вам ознака, — сказав він, — дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». Небесний вісник заспокоїв пастухів. Він сказав їм, як знайти Ісуса. Вся рівнина освітилася яскравим сяйвом Божого воїнства. Земля завмерла, а небеса нахилились, щоб слухати пісню. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. О, якби сьогодні людська сім'я могла зрозуміти цю пісню. Зроблена тоді заява і дивовижний спів з наближенням останнього часу все зростатимуть і досягнуть найвіддаленіших куточків землі. Бог дозволив Синові своєму прийти в світ, який перебував у владі сатани, безпомічним немовлям, підданим усім людським немочам. Бог допустив, щоб Христос зустрівся з труднощами життя так, як з ними зустрічалася кожна людина, і щоб Він боровся, як бореться кожна людина, ризикуючи зазнати поразки і втратити вічне життя. Тільки подумайте, ризикуючи. Кожен батько хвилюється за свого сина, дивлячись на дитину. Він здригається при думці про небезпеку цього життя. Він все віддав би, щоб захистити її від сили сатани, щоб утримати якнайдальше від спокуси і боротьби. Бог же віддав свого єдинородного Сина, щоб він витримав найжорстокішу боротьбу і найбільші страждання заради того, щоб життя наших дітей було безпечним. Оце є любов. Дивуйтеся, небеса, зачаровуйся, земле. Амінь.